Другий матч першого ігрового дня проти Полонії Битом для динамівців полягала складність їхня в тому, що, витративши значно більше сил, ніж планувалось на перший матч зі збірною Чехії, «Динамо» на підготовку до матчу проти Полонії мала лише 2 години на відпочинок. І, звісно, що одразу війти в ритм гри було не так просто. Деякі гравці навіть не обідали, тому що були втомлені після матчу з чехами. І другий матч проти Полонії також почався зовсім непросто. Правда, на відміну від першої гри, наша команда добре грала в обороні і, зокрема, майже 16 хвилин залишала свої ворота, як кажуть, на замку. Правда, і забивали ми небагато, лише по два м'ячі ми закинули в першому і в другому періодах. Тож до моменту, коли команди пішли на велику перерву і помінялись воротами, рахунок був лише 4-1 на нашу користь. При цьому ми змарнували досить багато моментів. Ось зараз ви бачите, зокрема, як не реалізували вихід сам на сам Агаджанов. Тут бачимо вже капітан команди Дядюра. Тобто і молоді, і старші гравці нашої команди не надто вдало діяли при завершенні атак на ворота суперника. І таким чином в грі, де практично на нуль стояв Нестор Бабський, зробити таку вже, можна сказати, перевагу в рахунку, яка не залишає сумнівів в перемозі, довший час не вдавалося. Ось бачимо зараз, як лише на останній хвилині першого періоду Костянтин Алєксєєв зробив рахунок 2-0. Ну, але дуже непогано ми діяли в обороні. Як бачите, не обходилося тут десь в окремих епізодах і без фарту, але тим не менше Кечеджі робить рахунок 3-0, потужно розстрілюючи ворота суперника. Ну а загалом гра проходила в середньому темпі. Команда грала десь в якихось епізодах, можна сказати, на економ-режимі. Ну і от четвертий м'яч від Соколова, коли він саме тактично переграв голкіпера, змістившись в центр, пробив в ближній кут, чого явно не очікував голкіпер суперників Ліс. І в цій ситуації на велику перерву ми пішли за переваги в 3 м'ячі. Також зовсім непростим був і третій період. Поляки десь відчули, що сьогодні «Динамо» не настільки від них сильніше, як це було в матчах першого і другого турів, коли ми виграли з рахунками 21-9 та 20-8. І десь навіть, можливо, в поляків була думка про те, що, можливо, вдасться зачепити за турнірні очки. Ну, зокрема, в третьому періоді був момент, коли поляки скоротили відставання до 5-3. І Це ми бачимо фактично лише перший м'яч поляків був наприкінці другої чверті. Ну а далі все ж таки динамівці продовжували атакувати ворота суперника тут, але за дуже добре стояв ворота голкіпер польської команди Ліс. Так само і не завжди нашій команді фартило, коли м'яч, здавалося, вже залітає до сітки, однак не завжди це виправдовувалося. От зараз бачимо якраз епізод, коли рятує свою команду Нестор Бабський майже в безнадійній ситуації. Загалом він цей матч відіграв значно краще, ніж гру проти команди Чехії, коли тренери навіть прийняли в другому періоді рішення замінити Нестора в цьому матчі. Однак <clears throat> при рахунку 5-1 десь тільки трішечки наша команда збавила обертів, як поляки тут же довели рахунок до мінус 2, зробивши його 5-3. Ну, цього разу, на відміну від матчу першого-другого туру, не пішла гра в лідера поляків Веласкеса, який, правда, намагався бути небезпечним, але так жодного м'яча в підсумку в цьому матчі в наші ворота і не забив. Ну, також потрібно відзначити, що багато ігрового часу Юрій Сидорович, а саме він керував грою з лави запасних, адже отримавши вилучення в матчі проти збірної Чехії Олексій Шведов за другим матчем нашої команди, так само як і за другою половиною матчу проти збірної Чехії, спостерігав з трибун басейну «Затока спорту». Ну і треба віддати належне Юрію Сидоровичу, він дуже конкретні давав вказівки своїм підопічним. Ну а тут бачимо, що друга половина зустрічі розпочалася з реалізації 7-метровим Костянтином Алєксєєвим, вибачайте, і рахунок став 6-3. Ну і вже після того, як наша команда впродовж наступних 2 хвилин, ну, другий період наша команда якраз розпочала, третій, верніше, дуже добре в тому плані, що за 3 хвилини забила 3 м'ячі і довела свою перевагу до 4 м'ячів 7-3. Ось зараз якраз цей момент ми бачимо, коли Осика, здавалось, в безнадійній ситуації дуже тонко зіграв, перекинувши м'яч за комірець голкіперу майже з нульового кута, що називається. Ну і після цього вже, напевно, було зрозуміло, що наша команда в цьому матчі виграє. Ну а в четвертій чверті, як і в попередніх двох турах, далася в знаки гірша функціональна готовність польської команди. В підсумку наша команда за четвертий період закинула стільки ж м'ячів, скільки їх було закинуто за три перші. Тобто 7 разів м'яч залітав у ворота Павела Ліса. Ну а поляки В заключній чверті жодного влучного кидка так і не провели. До речі, в цьому періоді наші ворота захищав 16-річний Марко Хитрий, який цього разу вже, як то кажуть, не рятувати вийшов команду, а просто набиратись досвіду. Ну і непогано відстояв наш 16-річний голкіпер, не пропустивши за 8 хвилин жодного м'яча. Натомість розігрався досвідчений Максим Осика, який дуже плідно зіграв другу половину гри. Ну і також під стать йому були і Маметів. Ну а зараз бачимо Бабаєнко, як також тут, як кажуть, без замаха, просто з води скерував м'яч по високій дузі в ворота суперника. Ну і коли підбивати вже підсумки обох сьогоднішніх матчів, то треба, напевно, сказати, що все ж таки десь трішки бракує нашій команді свіжості, бракує і точності при завершенні атак, але будемо сподіватися, що сьогодні команда, як кажуть, після вечері перепочинуть хлопці. Все ж таки непроста була дорога автобусом зі Львова до Лодзі. Ну а завтра також треба сказати, що наша команда грає два матчі за київським часом о 14:30 і о 17:00. Перша гра буде з Новаками, другий матч буде проти лідера турніру Жаїбаса. До речі, сьогодні вони грали між собою, Жаїбас знову здобув перемогу. І завтра будемо сподіватися, що наші хлопці все ж таки зіграють значно свіжіше, більш результативно в атаці і нарешті відберуть очки в лідерів туру. Тож, до зустрічі на матчах проти Новаків та Жаїбаса в суботу.